Різним комісіям з ЮНЕСКО потрібно частіше навідуватися в певні містяки в Одесі, аби вони безпробудно раділи з того, що їм нав'язали на їхню голову без їхнього ж відома. Це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ось вона, спадщина ЮНЕСКО. Одеса, яка внесена до спадщини ЮНЕСКО, має у володіннях ось таких от прекрасних архітектурних завалених пам'яток та на кожному кроці. Це, хто не знає, вулиця Княжа або Князівська, 1, і це Масонський будинок. Якби масони знали, що вони в майбутньому будуть жити отак, вони б не дожили. Колись ж тут було дуже красиво. Це не просто пам'ятка архітектури, це пам'ятка архітектури, витвір рук Едуарда Меснера і Олександра Бернардацці, збудований в 1887-1892 роках, в миру Масонський будинок, а так то це Руське технічне товариство. Колись він був, повторюю, дуже красивий до тих пір, поки не завалився остаточно в 16-му році. Одеська міська рада, як ми знаємо, не зацікавлена в тому, щоб відновлювати якісь пам'ятки архітектури. Це ми тільки називаємося перлиною біля Чорного моря, а насправді ми біля моря стара рухлядь, і з кожним роком це все гірше і гірше і гірше. В 15-му році Одеська міська рада з аукціону продала масонський будинок для того, щоб начебто його реставрували. Його придбала компанія Art Building Group, яка входить в групу «Інкор» Руслана Тарпана. Ага, прекрасна людина, про яку ми всі знаємо. Купили на той час за невелику суму, за понад 1,5 мільйони гривень. Що зробив Тарпан і його поплічники? Вони вирішили наплювати на те, що це масонський будинок, і влаштувати тут просто свій якийсь офіс. Всі, звичайно, проти цього були проти, довго судилися, ні до чого так і не дійшли. В результаті масонський будинок перекупили, і сталося це в 17-му році, і купили його люди з Одеса-Буду, яке належить сім'ї Кісловських. Ми вам розказували про сім'ю Кісловських. Вони відомі тим, що зараз будуть будувати замість тенісних кортів біля парку Шевченка знову ж таки якийсь готель. Власне, вони теж вирішили збудувати ось тут великий готель. Вони сказали, а що ми будемо це от бігати щось по дріб'язках? Ми відреставруємо будинок красиво і зробимо тут красивий готель. І вам добре, і нам добре. Ми пам'ятаємо, що таких історій в нас багато в Одесі. Це було в 17-му році, зараз 24-й. Це тут можна знімати Лару Крофт легесенько. Індіану Джонса можна знімати. Це центр міста. Отак у нас перлини виглядають.
Я переживаю, щоб зараз не вийшли люди, які тут, очевидно, живуть, он чиїсь туфлі, і нам не дали по шиї. Ой, нас закрили чи що? Завалився чудесним чином масонський дім. Одеса Буд собі з цього справу ніяку так і не здала. І от ми довідалися, що відносно недавно бенефіціар в масонському будинку змінився. В листопаді минулого року кінцевим бенефіціаром в компанії був призначений громадянин Румунії, взагалі, якого звати Адріан Фокша чи Фокша. Ну, можливо, в Одеса Буді вирішили, що якщо це буде пан з Румунії, то до нього питань в одеської міської влади буде менше. Хоча кого ми дуримо, в одеської влади взагалі нема питання. Грошима ніде не пахне. В нас зацікавлені тільки в новобудовах і в місцях, які будуть прибуток приносити. Для того, щоб просто місто не виглядало як оце от, ну в цьому ніхто не зацікавлений. Дорогий департамент міського благоустрою, архітектурні комісії взагалі, люди. Чим ви займаєтесь на своїх посадах? Я розумію, що коктейльчики пити в спеку – це красиво, але ж ну. Тут от відчинено, тут діти ходять. А тут, між іншим, це розплідник просто наркоманів і бомжів. Звалище, тут сморід стоїть, знову ж таки, неймовірний, подивися на це. Коротше, ось таким є обличчя сучасних масонів Одеси. І ми сподіваємося, що коли-небудь це все зміниться. Поки що йдемо звідси, тому що зараз дійсно по шиї нам тут дадуть. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.